Вболівальників та вболівальниць.
На ринг приглашается шестнадцатая пара, весовая категория до шестидесяти девяти килограмм. Красный угол Павел Гула, Украина. Синий угол Садриддин Ахмедов, Казахстан.
Павло Гула, Україна, Садриддин Ахмедов. Це вже нова вагова категорія до шістдесяти дев'яти кілограмів. Ця вагова категорія вже була позавчора.
Можете привіт передати. Привіт Киргизстану.
Вчора він Саймонса Ба... Баніса з Литви.
Поруч з нами знаходиться суддя з Киргизстану і передає всім киргизстанцям вітання.
Позавчора.
Так що, да, чисто українська мова.
Українською мовою, до речі. От, так, власне, хочу сказати, що от, Садриддин Ахмедов здобув перемогу над литовцем Саймонсом Банісом позавчора.
О,
А от що стосується Гули Павла, так само цей, ця людина вже боксувала, я пригадую прізвище, і боксувала ця людина і, власне, а може й не боксувала, до речі.
а тут накал страстей. Так.
Павло Гула.
Червоний кут українець такий з кулачка на кулак. А з ким працює зараз червоний?
Ну, немає Павла Гули, ми бачимо, не бачу я.
З ким зараз?
Гула Павло проти, да, каза, казахом Садриддином Ахмедовим.
З Казахстаном.
Тобто Павло Гула відпочивав ці кілька днів, набрався сил,
Да. Сили має, характер має.
і червоний кут поки що, ну, бачимо, він свіжіше наче виглядає.
Ну да, дай Бог, що йому хватило сил на всі три раунди так.
Такого завзяття.
Да, і ще додає не два-три, а чотири-п'ять ударів. Давай, Сашко, давай. Зібрано бити, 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 бити. І ще. Молодець.
Паша, Паша. Ну, бажання є. Бажання є, ми бачимо, очі горять. Але щось, от не знаю, пішло не так, не можна, не по українському сценарію. Хоча не подарунок, не подарунок далеко, друзі.
Ну да.
Садриддин Ахмедов, казах.
за походженням та за паспортом.
Да.
Нагадаю, що в цій ваговій категорії у нас чвертьфінал. Ще, принаймні, тричі будуть підійматися три пари саме в цій ваговій категорії. Ну, а потім вже ми перейдемо до більш важковаговиків до вісімдесяти одного кілограма.
Да. Скажу, дуже потужні удари хлопці роблять. О!
Ну, я хочу нагадати, що режисер трансляції Олександр Мулярчук. Це те, що ви бачите картинку, бачимо, власне,
Да. Ці Олександри такі, вони можуть, да.
годиночок. Ну, годиночок інколи підводить, тому що е, у суддів вони мають <laughs> власний погляд на деякі речі.
Да. Да.
Хоча, в принципі, немає скандалів от за три дні, ті, що відбуваються турнір у вісімнадцятому міжнародному Бердичеві, таких суттєвих, ну, кілька разів на, на, на наш погляд з Юрієм Івановичем
Ну. Хто починає скандалити, нещасні випадки, нещасні випадки у них зразу трапляються.
помилялися.
Так що дивіться, краще не скандалити з нами. Закінчився раунд.
В красном углу ринга Павел Гула.
Павло, червоний кут.
Представляет Ф С Т Украина, города Хмельницкий, Украина. Мастер спорта, боксом занимается шесть лет. Чемпион Украины две тысячи шестнадцатого года. Победитель международного турнира в Литве две тысячи шестнадцатого года. Тренируется под руководством заслуженных тренеров Украины Андрея и Анатолия Чумаковых.
Так. Як ви чуєте, що чемпіон України, досвідчений хлопець уже.
Чи... Ну, так само хочу нагадати, друзі, що генеральним спонсором вісімнадцятого міжнародного турніру з боксу серед молоді класу А на призи братів Кличко є фонд Кличко. Відразу від коментаторів, від мене особисто та від Юрія Івановича Нужненко давайте подякуємо виконавчому директору фонду Кличко Аліні Носенко, власне, за підтримку такого гарного починання.
Дякувати, не передякувати.
Фонд Кличко підтримує дуже багато років.
Да, Віктор Іванович теж молодець.
От, окрім того, хочеться також передати велике вітання і подяку Віктору Івановичу Колеснику. Це, власне, такому польовому командиру, менеджеру проєкту, людина, яка знає все, що стосується цього турніру, яка людина, яка вже багато років приїздить, мешкає у Бердичеві, ну і, власне, опікується боксом найвищих досягнень серед молоді від фонду Кличко.
Да. Да. Команда.
Дякуємо.
Команді Кличко вітання, молодці.
Ну, ми дивимося другий раунд.
Да. А тут а, іде боротьба. Запекла така. Ну, ніхто не хоче поступатись, ні казах, ні українець. Так. Молодці, молодці, хлопці. А.
Тож, друзі,
Да, дуже багато на захист приймає українець. Ой, по затилку ззаді дав казах. Ну так не можна. Рефері ми.
мені здається, що Юрій Іванович, власне, Павло Гула поки що попереду. Яка у нас інсайдерська інформація стосовно першого раунду? Що там, хто там
Щас маякну, узнаю.
вступається?
Перший раунд ми поступаємося.
Ну, хоча б я не сказав так, ну, з таким переконливим рахунком.
Ні, ну трошки, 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 але я тобі скажу, казах більш чіткі удари акцентовані йдуть, якщо, якщо ти помітиш.
Ну, намагаюся помічати все.
Що?
Намагаюся помічати все.
А ти намагайся гарно помічати, десь не, не намагаєшся.
Але, друзі, що це вже наразі на сьогодні шістнадцята пара. І от уже, Юрій Іванович, екватор ми подолали.
Екватор пере... Да.
Лишається вже менше часу, аніж було початково на сьогодні. Завтра у нас буде двадцять пар, сьогодні у нас тридцять одна пара. Тобто ще, принаймні,
Якщо ти бачиш, казах як добре змінюється, маневрує по рингу, раз і за руку йому заходить.
три з половиною годинки разом з нами провести. Всього-то на всього.
Та, боже мій, це ж моє улюблене заняття. Дивитись в екран на бокс.
От скажіть, якщо...
В синем углу ринга Садриддин Ахмедов.
Давайте почуємося про казаха.
Представляет город Астана, Казахстан.
О, був в Астані, столиця.
Мастер спорта. Провел восемьдесят пять боев, из них победил в семидесяти восьми.
Да.
Чемпион Республики Казахстан.
Оч... Як завжди.
Первый тренер Маулет Мустафин. Тренируется под руководством заслуженного тренера Республики Казахстан Галымбека Кенжебаева.
Да. Казахська школа дуже міцна школа. І ми бачимо.
Ну, без перебільшення. Без перебільшення.
Да. Ну, якби лідери, одні з лідерів світового боксу. Десь Головкіна я чув, да? Є такі фамілія?
Є, є.
Головкін, Головкін, Геннадій, да?
Так, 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 пригадую.
Ось. Геннадій Геннадійович, да? три Г, да?
Так.
У нас три G, а у них три Г.
<laughs> Ну що ж, другий раунд закінчився.
Так. Пішов.
Давай, давайте, Юрію Івановичу, дізнаємося, що у нас за інформація по другому.
Пішов третій. Я скажу, скажу чесно, да, трошки летимо.
Невже ми програємо? Ну я не вірю.
Ну, до речі, так, що було так ризиковано.
Да, Павлік, тут треба не тільки в два етажа, а в три етажа.
Чи в двадцять три.
Да?
Ну, не знаю, ну, наче намагається наш боксер Павло е, Гула, запам'ятайте це прізвище.
Давай, давай. Намагається, але ж бачиш, да.
Але надзвичайно досвідчений чемпіон Казахстану Садриддин Ахмедов, який справді показує бокс, повірте, друзі, непоганого рівня.
Ото. То на долю соту секунди встигає, встигає відхил, від, відхилитись і зустрічати, відповідати, да.
Випереджаючи нашу... О, пройшов. Разючий удар.
Ну, кричать бити по животу. Ну, бий по животу, не тільки по животу. Да. Тяжкий, тяжкий, тяжкий поєдинок для нашого боксера. Як то кажуть, без слів можна дивитися. Красивий поєдинок.
Ну, є бажання у боксерів і є, окрім того бажання, є майстерність. Є все те, для чого е, варто дивитися бокс високої якості.
О, те, що ми дивимося. Ми, а ми не тільки дивимося, що ми ще що робимо?
Коментуємо.
Отож!
Юрій Іванович, скажіть, будь ласка, як, ну, от вам здається, на ваш погляд, де легше бути в ринзі чи коментувати вам?
Так, будь ласка.
Чи тренувати?
Ну, я скажу, мені от коментаторська робота подобається. Ой, капа вилетіла. <laughs> Ну, спів.
Може...
Забрав, да. Вилетіла, впала на плече, а він її підняв назад, сунув і ще встиг декілька ударів дати. Ану.
Та ні, мені здається, що у нас немає шансу, чесно кажучи.
Ні.
Немає?
Дивись, дивись, капу тримає, бачив як? Не в роті, а в зуб, просто тримає зубами. Ні, ну тут без, без шансів.
Чесно кажучи, вже можна підкреслити.
Да, сміливо.
Рефери следующей пары Игорь Белецкий, Украина. Боковые судьи. Первый Николай Савин, Украина. Второй Александр Власенко, Украина. Третий Руслан Соколов, Украина. Четвертый Валерий Приходько, Украина. Пятый Павел Васильчук, Украина.
І так, вирок суддів.
А в этом поединке единогласным решением судей побеждает боксер синего угла Садриддин Ахмедов, Казахстан.
А вдруг ми ще переможемо?
Ну, чесно.
В принципі,
Чесно переміг, що молодець пацан.
тут ем, без сумніву, просто без сумніву, друзі.